Беремо 150 мл вершків 33% охолоджених, збиваємо їх блендером до легких піків. Ось до таких піків. Тепер беремо маскарпоне, у мене це 250 грам, перекладаємо його в мисочку, додаємо 60 грам цукрової пудри, я даю десь 3 столові ложки. Блендером з вінчиком на маленькій швидкості, десь п'ятірочка, трішки перебиваємо. Ось так. І тепер сюди перекладаємо наші вершки. І тепер лопаткою знизу вгору ось так все перемішуємо. Крем готовий. Тепер беремо формочку, де ми будемо викладати наше тірамісу майбутнє. Але до цього ми беремо одну порцію еспресо. І у мене печиво савоярді я купував в магазині. Дивіться, вмикаємо буквально одну секундочку з обох боків і все. Воно дуже швидко вбирає в себе каву. Викладаємо перший шар печива. Тепер даємо наш крем і розмащуємо його. Викладаємо другий шар печива, промоченого кавою. І тепер викладаємо шар нашого крему. Тепер це все відправляємо в холодильник на 5-6 годин. Присипаємо наше тірамісу какао і можна куштувати. Давайте спробуємо. Яке воно ніжне. Просто погляньте на це. Це просто супер. Ідеальне. Смачного, друзі.